Тільки тоді цей книжник починає бути учнем, не знавцем святого Євангелія, але той, хто є його хранителем і виконавцем в щоденному житті. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святого архістратига Михаїла і всіх безтілесних сил, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, і всіх святих блаженних і святих українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних ран, зростання у чеснотах віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Царство Небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, йде і продає все, що має, а купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перл. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Царство Небесне до невода, що закинутий в море, набрав всякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, посідавши, збирають все, що добре, посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про небесне царство, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе.
В сьогоднішньому уривку Євангелія від Матея ми чуємо дві притчі, які самі по собі є невеликими, але які, як на, на мою думку, є важливими для того, щоб розуміти, що означає будувати церкву, бути в церкві і бути, мати радість, бути дитиною спільноти, бути разом у спільноті дітьми Божими.
Перша притча про е, чоловіка, який знаходить скарб на полі. Тому що знайти е, Христа, стати його учнем, є справді великим скарбом, заради якого вартує продати усе, щоб мати і не втратити Христа. Так дуже гарно це бачимо в прикладі святого апостола Павла, який ділить своє життя до зустрічі з Христом і після зустрічі із нею. Де до зустрічі з Христом він хизується тим, ким він є, своєю національністю, своєю, своєю релігійністю, а пізніше вважається все за ніщо заради того, щоб бути Христовим і бути подібним, як ми говорили минулого разу, статися як учитель, бути подібним до учителя. І отже, так як притча показує, цей скарб потрібно також, біля цього скарбу потрібно також працювати, його потрібно постійно в щоденному житті шукати. Шукати Христа, який є поруч, жити, жити разом із Ним і жити Його Словом. Друга притча є хіба найкоротшою притчею у всьому Євангелії. Розповідає про мережі, які кидає рибалка і витягає, там має полов риби, але тільки на березі починає сортувати рибу на їстівну і не на їстівну. Ось щось подібне є і зі Словом Божим, яке є подібне до цих мереж, до цієї сітки, яка лапає в щоденному житті різних слухачів Євангелія і не розділює їх одразу там у воді, щоби не втратити те, що є добре, але чекає, коли припливе до берега, коли пристане до берега. Можемо сказати, що ця притча є так дуже подібною до духовного життя в нашому серці, яке є таким великим океаном, в якому є і добре, і недобре, те, що Ісус каже, те, що виходить з нас, те, що нас осквернює, але також те, що нам приносить честь. І тільки на березі, тільки Господь на березі нашого життя сортує те, що є, і відкладає те, що є добре, і відкидає те, що є, те, що є недобрим. Ось таким є Царство Боже. І далі Ісус завершує ці дві притчі простими словами. Книжник, який навертається, є дуже цінним у Царстві Небеснім. Що це означає? Книжник – це є той, котрий добре знає Святе Писання, котрий ним молиться, ним його вивчає, намагається в ньому розпізнати присутність Бога тут і тепер. Але коли книжник відходить від тексту і починає ним жити, починає в цьому тексті розпізнавати Господа присутнього, Бога, який є поруч у кожному ближньому, тільки тоді цей книжник починає бути учнем, не знавцем Святого Євангелія, але той, хто є його хранителем і виконавцем в щоденному житті.
Господи Ісусе Христе, Ти є нашим скарбом у щоденності нашого життя, яке є великим полем. Допоможи нам Тебе завжди віднаходити і віддавати все те, що не дозволяє нам бути біля Тебе, і шукати всього того, що нам допомагає бути поруч Тебе. Допоможи нам знаходити відвагу, відділяти те, що є добре, від того, що є зле, приймати те, що є добре, і його шукати, щоб бути у Твоєму царстві, бути дітьми Твого Небесного Царства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.